Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген. Я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться, підтримайте, поставте вподобайку на цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Також хочу вас закликати, друзі, доєднатися до збору для наших військових. До мене звернулися військові з тероборони і запитують, що їм треба кошти на автомобіль мобільної вогневої групи, яка збиває шахеди над Білоцерківщиною. Тобто вони там збивають дрони, і от їм потрібна сума коштів. І ми давайте, будь ласка, закинемо пару гривнів, долучимося до цього збору. Що я зараз відкриваю внизу в описі під відео буде банка, ви можете закинути пару гривень. А тема цього відео саме така, що Нова Зеландія і Австралія значно зараз підтримують Україну і виділяють на це кошти. Поїхали. От уряд Нової Зеландії анонсував, що вони виділяють 15 мільйонів новозеландських доларів на військові потреби України. Це робиться через НАТО, через Штати, і ці гроші будуть залучені для нашої країни, для захисту. Міністр закордонних справ і міністр оборони Нової Зеландії також написали, що йде війна в Україні і що виділяються ці кошти, адже Україна захищає, і це важливо не тільки для Європи, а ще й для країн Тихого океану, які тут знаходяться. Тому всі це розуміють, що ця війна, вона дуже масштабна і вона торкається всіх буквально. Тому дуже правильне рішення підтримувати Україну. І Нова Зеландія це робить завжди, і з самого початку, коли почалося повномасштабне вторгнення, вони виділяють, звісно, не такі там великі суми, як може якісь там великі європейські країни, але що можуть, і це дуже важливо, друзі. І також Австралія зараз оголосила, що виділяє 95 мільйонів австралійських доларів також для наших військових, для захисту України. Взагалі це робить дуже часто, і там з броньованими машинами нам допомагала. І ще там суми інколи виділяє також на підтримку України. Тому що всі розуміють, що зараз, от і на мою думку також, що зараз доля світу вирішується саме в Україні. Ця війна вже набрала масштабу Третьої світової. Зараз доля світу, на мою думку, вирішується в Україні. Дехто там може казати, ні, що та Україна, вона взагалі навіть не стратегічний гравець в світі. Але це, друзі, не так. Англія в свій час була дуже маленькою країною, і вона навіть не домінувала до якогось періоду. Коли потім розвинула свій флот і почала домінувати, і створила імперію найбільшу в світі на той час.
Тому це все так, що зараз, може, Україна не стратегічний гравець, але все може змінитися, адже завжди вирішується картина світу в тих країнах, де проходять війни. Тобто зараз українці центр уваги весь, і ми дуже багато робимо для всього світу, захищаємо Європу. І от бачите, також пишу, що ці два міністри з Нової Зеландії, що і це має стратегічне значення для Пацифік, країн Пацифічного, тобто для тихоокеанських країн. Друзі, ці дві країни, Нова Зеландія, Австралія, вони між собою дуже, дуже дружні, і це англомовні країни, вони знаходяться в співдружності з Англією, з Канадою. Це просто треба дякувати за кожну таку допомогу, що зараз відбувається для наших захисників, друзі. В цьому просто сила. Не здаємося, стоїмо, хто може донатимо, хто може працює як волонтери. От також хочу ще раз подякувати пані Ольгі Воробей. Вона закинула суму $500 на мій минулий збір для наших захисників на колеса для автомобіля. І це просто було супер. Я не думав, що я так швидко зберу, а все зійшлося буквально за тиждень там. Фантастика, що може бути. Так, друзі, будемо тільки сподіватися на краще і робити кожен свою справу, підтримувати хто чим може. Хтось може перейти на українську мову, це також підтримка. Хтось задонатити, хтось зібрати збір. Всі ми, це разом сила, коли об'єднуємося. Українці це завжди. Якщо ми об'єднуємося, то перед нами не страшний жоден ворог, друзі. Таке сьогодні коротеньке і дуже радісне відео і новина, що нас підтримують такі країни, як Нова Зеландія і Австралія. Ще раз їм дякую. Дякую всім людям, які причетні до цього. Може, ми не знаємо там багато чого. Друзі, ще раз попрошу вас долучитися на цей збір, що мене попросили наші захисники, на автомобіль мобільної вогневої групи, яка збиває шахеди над Білоцерківщиною. Це якраз там, де я навчався, закінчив університет, і хто з Білої Церкви, закиньте особливо випу, і хто родом з Білої Церкви, по 2 гривні, і так ми врятуємо небо над Білоцерківщиною, друзі. Також закликаю ще раз вас підписатися на цей перший україномовний YouTube канал. Я його відкрив ще коли не було повномасштабного вторгнення, але я вже знав тоді, що дуже важливо мати от україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, бо жодного не було до цього, як це робив в нашій мові. І ви знаєте, що мова має значення, адже це генетичний код нашої нації.
Ще раз поставте вподобайку, прокоментуйте, що ви про це думаєте до цього відео.
Всім привіт! Це відео подяка Євгену та його спільноті YouTube каналу Нова Зеландія з Євгеном, які долучилися до збору на ремонт нашого автомобіля, який нам допомагає в обороні країни. Ось на такій прекрасній САУ ми зменшуємо популяцію неадекватного сусіда. Дякую вам за підтримку.
Хочу побажати, друзі, щоб всі ваші мрії здійснились. Будемо на зв'язку і слава нашим воїнам ЗСУ!